Привіт! Досі боїтеся Б У айфонів як вогню? Додивіться це відео до кінця та раз і назавжди розвійте всі надумані міфи про використовувану техніку Apple. Як бонусом у цьому відео ми ще й розкажемо, яку саме модель Б У iPad купити, щоб зберегти його актуальність на найближчі п'ять років. Міф перший. Б У айфони – це завжди лотерея.
Ooh, that's a bingo.
Цей міф виник через те, що айфони Б У часто продаються на вторинному ринку, де немає гарантії якості. Деякі продавці можуть намагатися продати несправні або пошкоджені пристрої. Вживаний iPhone може бути таким ж надійним, як і новий. Якщо ви купуєте iPhone Б У в надійного продавця, який надає гарантію, так як наш магазин ZHUK, то можете бути впевнені в його надійності. Багато айфонів Б У знаходяться в ідеальному стані і можуть прослужити вам довгі роки. Міф другий. Попередні iPhone втрачають свою актуальність з виходом нової лінійки. Ви, напевно, чули, що коли вийде iPhone шістнадцять, можна сміливо викидати свою модель п'ятнадцятої лінійки і бігти в магазин за новим. Це величезна помилка. iPhone залишаються актуальними в залежності від ваших потреб. Apple підтримує пристрої дуже довго, і смартфони залишаються актуальними як мінімум п'ять-сім років. Міф три. Немає сенсу купувати старіші вживані моделі iPhone, бо Apple навмисно робить їх неактуальними. Так, старий iPhone з новими версіями операційної системи справді може працювати повільніше, ніж спочатку. Частково це пов'язано з функцією збереження акумулятора. Операційна система урізує частоти процесора пристрою, щоб зберегти батарею, яка старіє. Інша причина гальм полягає в тому, що нові версії операційних систем зазвичай бувають ресурсозатратнішими. Нові фішки і функції вимагають все більше потужностей заліза пристрою. Цим не тільки iPhone грішать, а й усі інші електронні пристрої. Справа тут не в злому намірі корпорації Apple, що стимулює культ споживання, а в тому, що оптимізувати нові операційні системи під старе залізо рано чи пізно стає просто дуже дорого. Міф чотири. Якщо iPhone виготовлено для Америки, Японії чи Арабських Еміратів, він не буде працювати в Україні. Усі айфони, незалежно від країни збуту, збираються ідентично з одних і тих самих деталей. Різниця полягає лише в програмному забезпеченні через особливості законодавства. Наприклад, в Арабських Еміратах не спрацьовує Face I D, це пов'язано з їх законодавством. Але якщо ваш iPhone, привезений звідти, опиняється в Україні, Face I D працювати буде, адже ви зміните в налаштуваннях регіон.
У японських айфонах завжди спрацьовує звук камери під час фотографування. До п'ятнадцятої iOS це неможливо було виправити, але в наступних версіях iOS вже доступні налаштування звуку камери. В американських айфонів лінійки чотирнадцять та п'ятнадцять вже немає фізичних сім-карток. Вони підтримують лише eSIM, їх там може бути п'ять штук, а одночасно можуть працювати дві. Але це ніяк не впливає на їх роботу в Україні. Взагалі, жодна з цих особливостей не має впливу на якість роботи айфону. Міф шостий. iPhone можна заряджати лише оригінальною зарядкою. Неоригінальна зарядка вб'є акумулятор і змусить ваш смартфон вибухнути. Компанія Apple прямим текстом стверджує, що заряджати iPhone можна також за допомогою кабелів і адаптерів живлення з логотипом Made for iPhone від сторонніх виробників. Крім того, допускаються і адаптери живлення без логотипу Made for iPhone, якщо вони відповідають чинним стандартам безпеки. Тобто ви можете абсолютно спокійно купувати сторонні зарядні пристрої від перевірених виробників на зразок Anker, Ugreen, Baseus та інші. А ось адаптери від безіменних виробників із найближчого підземного переходу використовувати і справді не треба. Може, вони і не зіпсують акумулятор, але ваш смартфон буде заряджатися дуже повільно, бо вони не можуть видати заявленої напруги. Припустимо, з міфами ми розібрались, а тепер давайте поговоримо про те, що нас найчастіше запитують наші клієнти перед купівлею Б У техніки. До речі, своє запитання ви можете написати в коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Де мені взяти кабель та блок живлення, адже Б У айфони продаються без них? А от і ні. В Жук при купівлі айфону ви отримаєте його повну комплектацію, блок живлення та кабель. Яка різниця між ідеальним та відмінним станом айфону? Ідеальний стан – це коли ємність батареї на рівні дев'яносто-сто відсотків, практично без слідів використання і без дефектів апаратної частини. Відмінний стан – це коли ємність батареї на рівні вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків, мінімальні сліди експлуатації, тобто мікроподряпини і потертості, але все ще без дефектів апаратної частини. За потреби наш менеджер надасть вам фотографії смартфона, який ви плануєте купувати. Яка різниця між відновленими і Б У айфонами? Відновлені айфони – це ті, котрі пройшли контроль якості, проте виявились несправними. На ринок вони потрапляють від користувачів, котрі виявили несправності та повернули гаджет впродовж чотирнадцяти днів після покупки. Опісля повернення такі айфони ремонтують, зазвичай компанія виробника, та повертають під позначкою «відновлений» за нижчою ціною. У таких айфонів може бути розібраний корпус і замінені деталі. Купувати такі гаджети безпечно лише за умови, якщо ремонт проводив саме виробник. Часто трапляється і таке, що ремонтом займаються приватні компанії. Тоді, на жаль, ризик, що з айфоном буде щось не так, збільшується.
В Жук ви купуєте саме Б У айфони, а не відновлені, що є набагато безпечнішим рішенням. Зазвичай вони мають незначні ознаки використання та до продажу допускаються лише повністю справні моделі без дефектів та проблем. Не айфонами єдиними, до речі, в нас ви можете придбати і Б У айпади. Ні для кого не новина, що новенький iPad коштує космічно. Так для чого переплачувати, якщо можна купити майже новий iPad за доступною ціною? Apple iPad Pro одинадцять. У дві тисячі вісімнадцятому році Apple виконала таку титанічну роботу над своїми новими планшетами в лінійці Pro, що, купуючи цей пристрій зараз, ви отримаєте абсолютно якісний планшет нового зразка. Це дисплей з частотою оновлення в сто двадцять кадрів, що буде корисним як для графічних художників, так і для гравців, яким важлива яскрава картинка, підтримка Apple Pencil другого покоління і досить ємка батарея. Якщо зараз ваш вибір впаде на дані пристрої, ви можете не переживати і сміливо брати їх, адже актуальними вони ще будуть довго, а додатки, навіть нові, повинні працювати добре. Головне вибирати, який дисплей ви хочете для себе, ну і звичайно ж це залежить від вашого бюджету і особистої зручності. Apple iPad сьомого покоління. Звісно, у нас є і бюджетний варіант. iPad сьомого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску – це звичайний iPad, який багато користувачів полюбили за його доступність і можливість використовувати всі ті ж фішки, що й в більш дорогих моделях. Наприклад, є смарт-конектори, які дозволяють використовувати оригінальний аксесуар Apple Smart Keyboard Folio, а також Apple Pencil першого покоління. Корисно для студентів, школярів, офісних працівників, а досить великого екрану в десять і два дюйма відмінно вистачить, щоб дивитися YouTube або Netflix. Отже, основна перевага вживаної техніки Apple – доступна ціна і широкий вибір моделей. Незважаючи на щорічне оновлення лінійки iPhone, ранні моделі, такі як шість ес, вісім, ікс ар, все ще залишаються актуальними. Такі смартфони чудово працюють, виконують усі заявлені функції. Різноманітність відтінків. Айфони в нових відтінках розкуповують відразу. Залишаються лише стандартні. А ось iPhone вживаний можна купити в будь-якому кольорі із необхідним обсягом пам'яті. Довговічність. Якщо ви знайомі з технікою Apple, то знаєте, що компанія робить пристрої на совість. Навіть гаджети, що були раніше в експлуатації при нормальному використанні, працюють відмінно. Крім того, більшість сучасних моделей можна оновити до останньої версії прошивки iOS, що дозволить користуватися всіма перевагами та фішками, які є у нових гаджетах. Екологічна покупка. Коли ви купуєте вживану техніку Apple, то дбаєте про екологію. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, чи було корисне відео, і обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб першими дізнаватися актуальну інформацію зі світу технологій.